І так, їду зараз по таких цікавих заросших місцях, шукаю джерело. Мало даже про нього хтось знає тут із місцевих. Але тільки що купався в Дніпрі, спитав, і мені підсказали, де воно. Ще осталось десь метрів двісті, мабуть. Так, пауза. Взагалі кататися по таких місцях на велику — це просто бомба. Не знаю, як люди можуть жити і ніколи не кататися на велику. У-у-у, тут такі чагарники. Капець. Якась покришка лежить. Обалдеть. Так, жму поки паузу.